Тоді перший раз відчулася війна, це як крилата ракета залетіла в казарму, одну із казарм нашої бригади.
На Київщину росіяни наступали з Білорусі. Від кордону до Гостомеля приблизно сто сорок кілометрів. Російські гелікоптери подолали цю відстань менш як за годину.
Я вже дивлюся в небо і бачу перший гелікоптер. Але я на той момент взагалі не розумів, що це вороги. Ну, ні на грам. Більше половини було ударних. Це Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири. Дивлюсь, пролітають, на них не було ніяких розні-, розрізнювальних взагалі символів і так далі, просто камуфльовані. Але Ка п'ятдесят два, цю модель гелікоптера, я в інтернеті на просторах ще до повномасштабної війни не раз бачив, і коли вже вони зблизились, я розумію, що це не наші. Штурмували не чмобіки, і вони реально знали, що потрібно їм робити, і штурмував реально не слабкий їхній десант, який знав реально, що потрібно робити в таких-то ситуаціях.